Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція із програмою «ВЧАСНО». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. У Кам'янському районі 2013-му виростять овочів вдесятеро більше, ніж минулому. Перша партія горошку на міський консервний завод надійде вже цього тижня. Електронне обладнання, що робити, щоб його використання не нашкодило оточуючому середовищу. І життя чудове попри все. У Дубосарах відбувся перший республіканський фестиваль творчості дітей з особливими можливостями. Цього року у Кам'янському районі площі, зайняті овочевими культурами, збільшилися майже в 10 разів. Вирощуванням вже посадкового матеріалу у районі займається тільки колгосп «Шлях Леніна» в селі Хрустова. Зараз завершується його висадження у відкритий ґрунт.
Баклажани і болгарський перець – теплолюбні культури, відзначають фахівці господарства, тому їх висаджують трохи пізніше за інших. А томати та капуста, висаджені всередині травня, вже радують око аграріїв. Рясніє на полях також цибуля і морква. Хороші сходи дали баштанні культури. Щорічно овочами тут зайнято близько 80 гектарів.
Ради того, чтобы людей занять работой, в основном ручной труд у нас, мы мало применяем на наших площадках гербициды.
Загалом ми вирощуємо овочі для того, щоб люди були зайняті роботою. Застосуємо в основному ручну працю. Щодня на полях працює від 40 до 50 осіб.
И почти каждый день работает от 40 до 50 человек.
Гербіцидів використовуємо зовсім мало.
Вирощування овочів – справа прибуткова, відзначають економісти господарства, але тільки не в останні два посушливих роки, тому що у колгоспу немає зрошувальної системи. Свіжа продукція, вирощена хрустовчанами, завжди користується попитом у кам'янчан.
Каждый год мы полностью обеспечиваем и потребность закрытых учреждений, больниц и школы овощами по заявке.
Щороку ми повністю забезпечуємо потреби закритих установ, лікарень та шкіл овочами за заявками, а решту ми реалізуємо на ринку, в тому числі і консервному заводу.
А остальное то, что остается, мы реализуем на рынке.
Цього року з консервним заводом договір на постачання овочів уклали і всі інші великі землекористувачі. Завдяки цьому овочевий клин у районі збільшився в рази. 400 гектарів зайняті зеленим горошком, ще стільки ж цукровою кукурудзою. Аграрії сподіваються виростити і хороший урожай помідорів.
Общая площадь составляет овощных культур в этом году более 1000 гектар.
Овочевими культурами в районі зайнято більше тисячі гектарів.
По сравнению с прошлым годом, когда площадь овощных культур составляла 132 гектара, это хороший показатель.
У порівнянні з минулим роком, коли їх площа становила 132 гектари, це хороший показник. В даний час завдяки опадам всі рослини в хорошому стані.
В настоящее время все овощные культуры находятся в хорошем состоянии благодаря выпавшим осадкам.
Ми сподіваємося на те, що цього року врожай овочевих культур буде в кілька разів вищим за минулий.
Мы надеемся на то, что в этом
Сировина, вирощена на цих площах, дозволить завантажити виробничі потужності Кам'янського консервного заводу тільки наполовину. Перша партія зеленого горошку надійде на переробку вже на цьому тижні.
Міністерство сільського господарства турбується не тільки за гарні врожаї, а й за майбутнє нашої землі. Стрімкими темпами сьогодні у світі розвивається виробництво електронного обладнання. Так само швидко відбувається і його моральне старіння, що в рази збільшує кількість електронного сміття, яке зазвичай викидається на полігони твердих побутових відходів. Однак мало хто задумується, що ці прилади складаються не лише з металу та пластику. Вони містять різні хімічні елементи, які при певних умовах можуть завдати серйозної шкоди навколишньому середовищу. Питання утилізації старих комп'ютерів, принтерів, сканерів сьогодні вперше обговорювалося у Міністерстві сільського господарства та природних ресурсів. Як зазначають фахівці, можливості для утилізації цих відходів поки немає. В ході засідання обговорили також питання переробки всіх відходів.
Принято решение.
Прийнято рішення розглянути питання можливості збільшення якихось штрафних санкцій для порушників правил благоустрою міста. Також прийнято рішення переглянути виробничі питання – це сортування сміття, додатково вивчити можливості роздільного сортування, як з урахуванням психології нашого населення, так і з врахуванням економічних можливостей.
На наступні наради, зазначають у відомстві, запросять представників різних підприємств республіки і спецавтогосподарств, щоб спільними зусиллями знайти відповідь на питання, куди все-таки дівати електронне сміття, що накопичилося і в різноманітних організаціях, і у населення. Продовжимо випуск. Вперше в Придністров'ї пройшов республіканський фестиваль творчості дітей з особливими можливостями. Ініціатори його проведення – Палац дитячої та юнацької творчості «Дубосар» та місцевий центр реабілітації. Підтримали ідею керівництво району, громадські організації та підприємства міста. У Дубосарському палаці дитячо-юнацької творчості цього дня не було вільних місць. Вперше діти з усіх міст республіки, які потребують особливої турботи та уваги, зібралися разом, щоб показати: життя триває, не дивлячись ні на що, і воно чудове.
Хочу привітати всіх учасників першого республіканського фестивалю «Цвєтік-сіміцвєтік», побажати добра, щоб у серці кожного була весна і якомога більше радісних, щасливих хвилин.
Відкрила фестиваль пісня з символічною назвою «Ми разом» у виконанні Влада Коліна. Коли він прийшов у Дубосарський центр реабілітації, то не міг і говорити.
Здесь сегодня на свете радость твой глаз, если мы с тобой будем вместе.
Діти розповідають, до фестивалю готувались більше місяця, чекали його з нетерпінням, а перед виходом на сцену все одно ніяковіють. Благо завжди поруч ті, хто у важку хвилину приходить на допомогу. Їм, мамам та педагогам в першу чергу присвячено всі виступи.
Ведь сегодня праздник твой, ах, какая мама, Прямо.
Такие мероприятия говорят о том,
Такі заходи говорять про те, що наше суспільство одужує. Ми стаємо толерантними, уважними. Ми повинні вчити своїх дітей бути добрими і жити з усвідомленням, що десь є люди, які потребують нашого тепла, уваги.
Емоції переповнювали, оплески не вщухали, а діти співали, грали на музичних інструментах, танцювали національні та сучасні танці і навіть влаштували показ колекції модного одягу під назвою «Фольклорна». Фінальним акордом свята став виступ дуету Дениса та Людмили з танцювальною композицією «Що якщо».
Особенно для таких.
Для таких, як ми, це дуже гарний фестиваль.
Они позволяют
Вони дозволяють дітям реалізовувати свої можливості, показати, що може людина з обмеженими можливостями на рівні з іншими. Це робить вільною людину. Неважливо, на візку чи ти на милицях або проблеми із зором. Головне, щоб людина сама цього хотіла.
У фестивалі взяло участь понад 100 дітей зі всієї республіки. Кожен з них, ідучи, писав на спеціальному стенді своє найпотаємніше бажання і малював щастя. Воно виявилося у всіх однаковим – сонце та посмішки від очікування майбутньої зустрічі. Адже фестиваль, обіцяли організатори, стане традиційним. Далі новини з України. Верховна Рада відхилила законопроект, ініційований представниками всіх опозиційних фракцій, яким пропонувалося скасувати всі пільги президента, народних депутатів і міністрів. За проголосували 203 народних депутати із необхідних 226. Інші українські новини у традиційному відеогляді. Одеса долає наслідки нещодавної негоди. Досі сотні будинків без світла, десятки без газопостачання, не працюють кілька маршрутів громадського транспорту. Комунальники не очистили і не вивезли ще й половини повалених дерев. Якби не міліціонери, курсанти та солдати, одеські вулиці ще були б під завалами. Тим часом синоптики попереджають про суттєве погіршення погоди в місті та області. На сьогодні прогнозують пориви шквального вітру та грозу. Збитки від стихії в Одесі фахівці оцінюють у десятки мільйонів гривень. Місто чекає на допомогу з бюджету країни. Залило напередодні й частину Києва. Сильна злива затопила лівий берег столиці. Найбільше води було на Броварському проспекті і в районі станції метро Чернігівська. Дісталося також і мешканцям Дарниці. Подекуди рівень води сягнув півметрової глибини. В результаті автівки зупинялися просто на дорозі, люди діставалися домівок босоніж і навпомацки. Але кияни впевнені, винна не природа, а забиті стоки.
Після перевірок в Україні зупинили роботу кожного п'ятого атракціону як небезпечного для життя. Фахівці Держпромнагляду проінспектували майже 1500 каруселей. За їхніми висновками, сотня потребує демонтажу, 300 взагалі не мають права працювати. Найбільше небезпечних розваг у Миколаївській, Донецькій та Одеській областях. Тепер Держпромнагляд перевірятиме аквапарки. Попереду на вас чекає прогноз погоди. А я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, 5 червня очікується мінлива хмарність, вдень місцями короткочасний дощ, можлива гроза. Вітер мінливих напрямків 4,7 метрів за секунду. При грозі поривчастий. Температура повітря на півночі республіки вночі 11-13 градусів тепла, вдень 23-25 вище нуля. У столиці вночі 12-14, вдень 24-26 з позначкою плюс. Атмосферний тиск близький до норми.